Друзі, всім доброго дня! До вашої уваги котел ТЕРМИКО 16 кВт. Обіцяв давно вже показати своє опалення в домі, значить, виконане мною. Теплоакумулятор теж у нас фірми ТЕРМИКО, має 570 літрів об'єм. Котел 16 кВт, води в ньому, якщо я не помиляюсь, 130 літрів. Значить, як у мене виконане опалення? Ну, бачимо, обв'язка у мене сталева котла до теплоакумулятора. Ну і так я сам придумав, ось на трубі подачі в мене йде подача в дім. Пластикова труба 32. Значить, ну, я так зробив, і в мене система як працює. Значить, коли теплоакумулятор ще холодний, в мене в першу чергу гріє дім, котел. Потім, коли дім нагрітий і має внутрішню температуру дома 25 градусів, ну, там у мене стоїть електротермодатчик, який зчитує температуру будинку і вимикає насос, який йде на будинок, коли позначка достигає виставленої на термодатчику. Тобто нагрівається до 25 градусів і вимикає теплонасос і працює тільки на теплоакумулятор котел. Ну, і таким чином при поступовому охолодженні будинку на 0,5 градуса, даже не так. Ну да, на 0,5 градуса у мене він знову вмикає термодатчик насос і знову працює нагрівання будинку. Ну, що можу сказати? Цей котел ТЕРМИКО вже у мене встановлений 3 роки. Ну, третя зима, будемо так говорити. Ну, багато всього цікавого було. Є у мене на моєму каналі відео про його, як він там трошки біжить в нього смола знизу. Значить, ну, це такий мінус незначний, тому що працює він доволі непогано. Будемо говорити, економний, ну, безпроблемний. То, що там ці потьоки, вони мене не дуже бентежать. Котел стоїть в окремому приміщенні від дому, будемо казати, в сараї. І ніякого дискомфорту він мені не приносить. Значить, був в мене тут така була заслоночка, зараз її знайду, покажу вам.
Ось вона у мене недавно одламалася. О, значить, що вона, для чого вона існувала? Значить, заслонка подавала повітря, якщо донизу опустити, подавала повітря вниз камері, де згоряють дрова. І якщо доверху, подавала доверху. Тобто повітря чавило на всю загрузку зверху донизу і не давало загорітися всій загрузці. Але так як уже третя зима, смоли, які там виділяються, трошки заліпили цю заслонку, і в мене вона, будемо говорити, засохла в положенні повітря в мене дує тільки вниз. О. Ну, що іще? Ну, бачимо, такі у мене на трубі потьоки. Ну, це, я так розумію, трохи там по трубі з криші тече. І получається, де виходить труба в шифері, поганий козирьок, і все одно потьоки, якщо дощ іде, ідуть. І оце такі у мене потьоки, типу вже, як будемо говорити, смол тих же самих. О. Ну, це, будемо говорити, такий мінус для мене незначний. Ось такий у нього комп'ютер. О, дуже хороший, працює нормально, що можу сказати. Отак у мене з будинку виходить от ось один насос, який підключається до розетки. Розетка, провод до цієї розетки відходить від дому, від термодатчика, який буває вимикає живлення на насос і на будинок у нас не качає в той час, коли вже нагріта хата до 25 градусів. Ну, до тої температури, яку ми ж самі виставили. Ну, отаке опалення. Значить, загрузка котла 0,17 куба. 0,017 куба. Ну, то есть однієї загрузки в таку нехолодну пору мені вистачає на 12 годин. О, ну, в залежності, які дрова. Якщо дрова, наприклад, дубові, то однієї загрузки може вистачити на 24 години. Ну, я вважаю, це нормально. Воно не парить. Два рази в добу підкинув його, і, в принципі, котел може працювати самостійно. Ну, от, бистренько пробіжуся. Ось у мене стоїть трьохходовий. О, потім стоїть, як він там називається, я точно не скажу, будемо там казати, ліпістковий клапан, який не дає потоку вернутися назад. О, це в мене насос стоїть на теплоакумулятор, качає. Ну, от таке, будемо говорити, опалення. Зараз відкрию. Побачимо, як у нас.
Горить загрузочка. Ну ось, вентилятор дує, котел працює. Ну от і все. Ну, обіцяв підписникам показати мою систему, робив її сам. О. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока!